Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вручайте нам зразу кубок, і ми поїхали.
Тут всі проти тебе. Це найгірша гра.
Хто забрав славу? Хто? Хто забрав? Так як і з Поліссям били, так і зараз б'ємо.
Друзі, всім привіт з Олександрії. Ви на каналі ВЗБІРНА. І сьогодні у нас пілотний проєкт челенджі. Сьогодні в нас буде фантастична заруба. Це тренери Олександрії проти гравців Олександрії. Тисніть на вподобайку, якщо вам цей проєкт сподобається. Пишіть у коментарях, яку команду ви ще хочете побачити у нас на челенджах. Ну і напишіть, хто, на вашу думку, сьогодні тут переможе. Цей випуск виходить за підтримки VBET, преміум партнера клубу Олександрія. Тож, друзі, ми починаємо прямо зараз наш челендж. У нас п'ять завдань і тільки один переможець. Тільки одна з цих команд вийде звідси переможцем, а хтось вийде переможеним і отримає покарання. Яке буде покарання, дізнаємося тоді, коли дізнаємося, хто програє. Друзі, сьогодні в нас команду тренерів представляють Руслан Ротань та Сергій Семененко, а команду гравців представлять Артем Шулянський та Джованні. Як ви думаєте, хто переможе у цій грі? Тренерський штаб чи все-таки гравці?
Ну, я поставлю, вони розігріті, тому гравці повинні перемагати в цій грі. Таке легке давлення з першого, з перших хвилин, щоб вони розуміли, що якщо вони програють зараз першим челенджем, то все, то тоді вручайте нам зразу кубок, і ми поїхали.
Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself. Yeah, I bet on myself.
Yeah, I bet on myself.
Перший челендж – це удари з лінії штрафного майданчика. Кожна команда пробиває десять разів. У кого буде більше голів, той здобуває перемогу у першому челенджі. Ну що, друзі, перший удар.
Да, все, готовий. Поїхав, cuando quieras, dale.
О, це і є перший гол. Ну що, у вас дуже талановитий вихованець, можемо сказати одразу.
Давай я. Я.
Шева, Шева, я. Можна?
Надо, надо.
один один.
Хочу запропонувати трошечки.
два один.
We outside.
О, це браво.
Yeah, we out. Yeah, we out. Looking at the view from the top. Get into the bed, don't stop. Get into the bed, don't stop. Better catch up, cause huh, we outside.
У нас рахунок два два.
Giovanni, otro, otro tiro tuyo. Al palo, al palo, al palo.
О, браво. три два.
Шева.
три три.
Хорош, Шева.
Що, що скажете по перших трьох ударах щодо вашого голкіпера? Є до нього питання, чи все окей?
Не знаю, ні, в нас немає претензій до голкіпера. От команда красних каже, що піймай щось воротарю. Я думаю, що це, це повинно завести воротаря зараз.
чотири три. чотири три в нас лишається рахунок. Перший нереалізований удар. Ну, на правах тренера можна було це зробити. У нас рахунок чотири три.
Для ходьбы правая нога.
п'ять три.
Да, да.
Взагалі ідеально, але, можливо, голкіпер їм піддається, побачимо далі. п'ять три, удар від тренерів. п'ять три рахунок залишається. Ну, я думаю, що вони молодим дорогу зараз дають. Побачимо, що буде далі. Я думаю, що вони в інших челенджах накажуть молодь. шість три, і я навіть вже збився з рахунку. Поки сто відсотків реалізація гравців, і вже вони можуть отримати свій бал от-от. шість три залишається. Да, рахуємо. Ви зараз так сильно програєте, що можемо зарахувати. шість чотири. Удар від гравців знову. Рожева команда. І знову. Судячи з усього, да, можливо, в них класний тренер, який навчив так забивати з усіх точок. сім три. А, сім чотири, sorry. сім чотири рахунок у нас залишається.
Ще два удари, але тут вже переможець.
Ні, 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 так а що, я десять, десять,
Так, треба ще два пробити, да.
Let's go.
О, це вже перемога.
There's not a man that I fear. There's nobody here that can stop me. Cause I'm in a league of my own, yeah. Y'all can just sit back and watch me. They know who I am, they can't imitate. Don't stay in your lane, I'ma
Так, друзі, оголошуємо результат першої вправи. У першій вправі перемогла команда гравців. Оплески їм, це було неперевершено. Ну і оплески вашому голкіперу, який тягнув, коли міг, коли не міг, не тягнув, все дуже логічно. Друзі, ну поки футболісти змагаються за перемогу у цьому челенджі, нагадуємо вам, що VBET є преміум-партнером Олександрії. І компанія VBET дарує вам до двох з половиною тисяч гривень бонусів за посиланням в описі до цього відео. Другий челендж – акваріум. Усі четверо гравців у штрафному майданчику. М'яч подають з флангу і усі намагаються забити гол. Бал отримує та команда, гравець якої завдав вирішального удару. Граємо до трьох забитих. Поїхали!
Yeah. And I just hit the bucks. Whoa.
Так, не зараховано, ще один навіс одразу.
Espresso, but it's triple shot. I don't sweeten it.
Наступний. До трьох голів.
Y'all getting slept on cause you sleeping in on God.
З іншого флангу, дивіться. Подача з іншого флангу.
Aside from me, I don't believe in shit. I'm done fucking, but she telling me to leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for.
Оу, браво, але поки що ні.
None left over for y'all.
Поки нуль нуль в цьому челенджі.
I'm locking the fridge.
Можна.
What I ain't for a bitch, I hold it steady. I feel for anybody trying to step in the way of this. I handle shit by any means, you know that's just the way it is.
один нуль. Повели маніжки рожеві. Да, тут всі проти тебе. Це найгірша гра. Всі проти тебе. Тренера зламали? Уважний глядач помітить, що тут у складі команди тренерів відбулася заміна. На жаль, Сергій Симоненко не витримав напруги акваріуму і зазнав травми. А замість нього до Руслана Ротаня приєднався Данило Скорко. Боже. Все ще один нуль на користь команди гравців. Е, до трьох голів. Яка команда набирає три очки, та команда перемогла. Кожен сам за себе. О, клас! Але не попав. Окей, в нас рахунок поки що один нуль. Все ще один нуль.
Рахунок незмінний. Оу! Супергол! один один. <laughs> Знову другий поверх від пана тренера. Але ні, один один все ще. І все ще один один у нас, але другий поверх можна зарахувати вже за гол. Тричі головою пробивали. Щось поки молодь не може втримати вас. <laughs> Взагалі. І все ще один один у нас. Слухайте, ну поки що цей челендж найнапруженіший, і в ньому вже зламали тренера, тому команда тренера вже наполовину тренерська. Дуже сумно, що так сталося, але гра є гра. два один команда тренерів виходить вперед. І зараз можете отримати бали, зрівняти рахунок у всій грі цій. О! три один, один бал команді тренерів, в якій вже сталася заміна. Оплески, друзі, вам всім. Це була потужна заруба. Третій челендж – інтелектуальні питання. Ведучий запитує в учасників щось про еф ка Олександрію. Хто перший відповідає, той біжить бити пенальті. Гол зараховується лише якщо відповідь правильна. Традиційно перемагає той, хто заб'є більше голів. Питання номер один звучить так. Назвіть будь-яку колишню назву еф ка Олександрія.
Агровіст. Агробізнес.
Украгроком. Агробізнес, ти що, здурів?
<laughs> Відповідь неправильна, пенальті не забитий. Колишні назви Олександрії – Поліграфтехніка і Шахтар. Питання номер два. Друзі, зараз у нас буде суперскладний челендж. Зараз Джованні буде намагатися зрозуміти питання українською, але пан Артем йому, напевно, щось підкаже. Тож, футболіст Олександрії з прізвищем на літеру Л. один нуль. Правильна відповідь, зарахований і гол. один нуль повели зелені маніжки. Третє завдання. Назвіть хоча б одну команду суперницю Олександрії по групі у Лізі Європи.
Ген!
Відповідь правильна, удар неправильний, не зараховується бал. Тоді були Гент, Вольфсбург і Сент-Етьєн.
А я сказав.
Да, я кажу, відповідь правильна, але удар ні. Наступне питання. Яке місце посіла Олександрія в У П Л в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять? То біжи. Відповідь правильна, удар неточний, не зараховано, все ще один нуль. І фінальна, фінальне запитання. За який клуб Руслан Ротань провів найбільше матчів у кар'єрі гравця? <laughs> два нуль. Другий бал потрапляє до команди зелених манішок, друзі. два один. В нас продовжується наш челендж.
Наступний челендж – класична класика – кросбар. Кожне потрапляння у поперечину – один бал.
Как говорил доктор Луцкий, если правая болит, левая. Я сразу?
Ні, ви, ваш удар вже зараховано. Е, рожева маніжка і не було поки нуль нуль. Друга спроба. Все ще нуль нуль. І все ще нуль нуль. Після двох спроб з кожного боку в нас нуль забитих, нуль потраплянь у поперечину. Не попав, але був дуже близьким. один нуль!
А якщо залітає, теж, да, за два?
Та це взагалі буде браво. один нуль повели зелені. У нас лишилося по дві спроби. Тут ні. І тут ні. один нуль ведуть зелені, у нас лишилося по фінальному удару. І зараз цей бал комусь дістанеться знову. два один ведуть за сумою всіх конкурсів зелені у нас. Ні. Штанга півбали. <laughs> Є поперечина один один, зрівняли.
Як півтора на, на один.
<laughs> Блін, на що це я сказав? Да? <laughs> Надто рано сказав. Ні, давайте грати чесно, кросбар то кросбар, один один. Е, тоді давайте до першого потрапляння, щоб визначити, чий буде бал. До першого потрапляння у поперечину ми дізнаємося переможця. Маестро тут, один бал команді зелених.
Так це вже може не бити.
Ну і він е, все одно зламався психологічно, незважаючи на це. Друзі, вже з рахунком три один в нас ведуть зелені. І останній челендж – це пенальті неробочою ногою. Пощастило тому, у кого обидві робочі. Зараз у нас челендж пенальті неробочою ногою. По п'ять ударів від кожної команди. От ми так і сказали, що це челендж для нього, що в нього немає неробочої ноги. <laughs>
А, так там еще, а что дальше будет?
Да.
Тоже интересно.
Да. Один-один. Неробоча нога.
два один. Рожеві вийшли вперед. Можна. Браво, Микита потягнув цей удар два один. два один рахунок лишається. два два. два два лишається. Що можна сказати щодо пенальтистів сьогоднішніх?
Е, ну, в принципі, так як і з Поліссям били, так і зараз б'ємо.
Ну, Микита в порядку.
Да, Микита, Микита три повинен був брати з Поліссям. Що, перемога?
Ще ні. Ще є шанс відігратися. три два зараз. От тепер це перемога.
Це вже перемога, чи треба поставити?
Поки один м'яч, фінальні удари лишилися. По фінальному удару, да.
Все, должен тащить, давай.
Потащить чи ні, як думаєш?
Ну, должен.
Ну, точка поставлена у цьому челенджі, друзі. В нас є результат нашого поєдинку. Давайте.
Хто забрав славу? Хто? Хто забрав? Зелені! Ти віддав її зеленим!
Тренерский штаб, блядь.
Дорогі друзі, можливо, ви помітили якийсь монтаж, можливо, була якась зміна у команді тренерів. Я не знаю, чи відбулася там якась зміна, але результат на табло. З рахунком чотири один перемогла команда тренерів. Вони в чотирьох з п'яти челенджів зробили неможливе, і вони перемагають у цьому челенджі. Вітаю всіх, хто прогнозував перемогу цих легенд. Ну, а програвші в нас мають що зробити? Мають записати TikTok під Макіба. Це в якості покарання буде.
А, так, так вони, вони спеціально програли.
Вони, напевно, це і хотіли, да. Тому
Какое макима?
Я навіть знаю, чому ви Шулянського взяли. Це ж майстер Тіктоку.
Вони це полюбляють.
ми навіть не будемо показувати, як цей TikTok виглядає. Я просто, я просто включаю композицію, і ви як відчуваєте, так і робіть це.
Bailar samba, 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 samba.
Да ну это вообще цирк. Да я не умею.
Dale, dale, Giovanni.
І
Vamos a bailar.
поїхали!
Что творится?
Мені здається, це було легендарно. Дякуємо, друзі. Ви виконали своє покарання. Це було круто. Ваші лонгшоти були суперськими.
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.